Таро-прогноз на повнолуння, яке чекає саме сьомого жовтня двадцять п'ятого року, що принесе кожному знаку зодіаку. Дивимося, як підкажуть таро, до якої ситуації готувати, що наближається, які переживання. Впевнена, що прямо зараз вони вже починають накоплюватися, адже повнолуння вже висвічує певний фінал ситуації. Починаємо з овнів. Овни. Ну, карта в першу чергу попереджує про те, що питання будуть задіяні кількох людей або оточення вашого з якимось зверненням до вас. Може бути, що хтось прийде просити про допомогу фінансову, фізичну, ресурси вас е, просити. Також це карта посередництва, тобто хтось може через іншу людину передавати вам певні кошти, ресурси, якісь оплати. Хто давно хотів щось продати, то дуже вигідно саме на ефекті посередництва буде це зараз програватись. Це також вихід на нове оточення, нові знайомства, новий колектив, часто пов'язаний із фінансовими результатами, які можливі. Взагалі це повня в Овні. Тому овни в цілому суттєво відчують і змін буде багато, бо ця повня фіналізує ситуацію, яка розвивалася ще весною двадцять п'ятого. Тож ми зараз маємо щось, що через людей, оточення або через людей-людей, знаєте, через такий ефект ланцюжка приходить до вас і може принести фінанси. Тому якщо пропозиції зараз якісь поступають, знаєте, вони в майбутньому принесуть фінанси. Також це розширення клієнтської бази, якщо ви працюєте, наприклад, в сервісі або маєте там певну кількість людей, з якою взаємодієте. Нові партнери, нові клієнти, нові постачальники, нові люди, які взаємодіють з вами в грошових стосунках. Дуже фінансова карта, дуже багато акценту на тому, що зараз, можливо, хтось очікує гроші, то теж за такою картою вони можуть прийти. Але прийти можуть з іншого джерела, не з того, на яке ви розраховуєте. Тобто це якби ситуація, яка задіює додаткові джерела доходів, додаткових людей, які приносять гроші. Взагалі, от про фінанси. Про фінанси через колектив, через людей, які йдуть до вас. Телець. У тельців карта, <laughs> о, тельці. Серед існуючих варіантів немає достойного. Подивіться, до речі, навіть на карті є е, повня, яка висвічує, що ви не задоволені абсолютно ходом подій, не задоволені тими можливостями, які до вас відкриваються, можливо, е, тими людьми, які до вас в оточення приходять. І ця карта дуже цікава, бо вона говорить про те, що незадоволеність тим, що є зараз, наштовхує на пошук нового креативного шляху. Взагалі ця карта про нові горизонти, про розширені можливості, про те, що, можливо, в моменті ви не бачите як а, шанс. Але точно всі обставини зараз спрямовують вас подивитися зовсім в нову сторону. А, на щось таке, можливо, що ви собі раніше не дозволяли. На щось, що буде працювати, але не є привичним способом вашої поведінки. Знайте, що все те, що зараз буде відбуватися, має певний такий м- стимул для вас створити для того, аби ви побачили щось нове. Можливо, знаєте, як коні ходять з шорами, і ви бачите тільки от прокатану дорогу, прокатані можливості. Тут нові можливості, нові горизонти, розширені можливості. Можливо, для чогось потрібно, якби це як відкриває і новий шанс нової професії, нового напрямку, відкриття чогось, що є абсолютно новим для вас. І саме зараз влучний час побачити цю перспективу, побачити цю можливість, побачити цю нову дорогу. І для багатьох це відкриє прям чітко світло, як такий, знаєте, вказівник саме на повню, ось висвітлює вона, що все те, що відбувається, це не те, що тобі потрібно. Не трать туди зусиль, дивися дуже далекоглядно на нові горизонти. Близнюки. Ох, у близнюків карта. Ага, карта прощання зі всіма ілюзіями, а також карта боротьби за свої кордони. Можливо, ви зрозумієте, що вас хтось або обдурював, або хотів обдурити, і ви виявите цю шахрайську схему чи махінацію. Це карта, яка підказує, що взагалі ви зараз здатні побачити, де ви щось прогавили, пропустили, не звернули увагу, не відстояли, де би ви хотіли в майбутньому, які мати межі, кордони своєї поведінки і поведінки інших людей в вашу сторону, де ви в стані вистояти, а де вже провалили свої особисті границі. І там доведеться, знаєте, їх як е, вистроювати заново. Тому тут е, дуже цікава карта, яка знімає маски, е, карта таких разоблачень, знаєте, таких от виявів різних нечесних, не, недобрих е, нюансів щодо вас. А також карта таких, коли знімаються рожеві окуляри, знімаються маски, люди показуються правдиво. Це не завжди приємно, але може бути таке, що е, те, що зараз виглядає неприємно, в майбутньому буде як добре, що я в це не встряг і побачив справжнє лице людини. До речі, це також карта, яка говорить про те, що вас можуть зараз провокувати, випробовувати і йти на прогинання ваших меж. Ви вистоїте, не піддавайтесь. Раки. У раків карта знань, карта дуже важливої інформації, карта теж медична, часто спрямовує на те, що якщо ви щось відкладали, зараз варто знайти спеціаліста, аби розібратися з цією задачею. Карта вдалого пошуку спеціаліста, якщо він в сфері медицини, якщо ви шукаєте якогось лікаря, якогось ам, таку людину, якій треба довірити якесь своє сокровенне питання. Це також карта пошуку свого, свого напрямку і, можливо, буде підказувати вам, що ви можете кудись піти навчатися, купити якийсь курс, піти на якісь, на якесь підвищення знань, кваліфікації, отримати знання, які, можливо, зараз ви навіть не знаєте, для чого вони вам, і як їх конвертувати, знаєте, в гроші, монетизувати. Але повірте, що ці знання зовсім скоро будуть для вас максимально цінними. Тому не ігноруйте, якщо є якийсь шанс щось дізнатися, отримати новий досвід від когось значимого. Тобто тут ще карта, що якщо ви шукали провідника, наставника, коуча, спеціаліста, він зараз знайдеться. Він е, прям поруч з вами, ви впізнаєте свого, ви захочете розбиратися. Також це карта, коли ви звертаєтесь до професіоналів для вирішення справ, таких як е, судових справ, нотаріальних, юридичних, важливих справ, де самостійно вам не впоратись. Можливо, хтось до перекладача буде звертатися, аби перекласти свої документи, хтось до людини, яка може підказати кваліфіковано, дати якусь консультацію в певній темі. Дуже багато хто з людей буде просто, власне, з раків відчувати свій фартовий шанс, що зараз ви впізнаєте, до кого вам, ви знаєте, до кого вам звернутися, можливо, якісь справи не йшли, і зараз вам буде як підказка, до кого треба звернутися, щоб розібратися з цією справою, щоб дати поштовх і просування своїй справі. А також, звичайно, що ця карта говорить про те, що хтось може прийти до вас за порадою, до, за професійною порадою. І вона вказує на те, що ті знання, ті поради, ті слова, які ви говорите іншим, мають цінність, вагу, міняють долі, дуже, дуже важливі. Тому якщо ви якоюсь порадою десь комусь помогли, задумайтесь, можливо, ви експерт вже в тій справі і, можливо, могли би розвиватися та додатково е, якийсь організувати напрямок консультації, який би вже був і частково вашою професією. Це також карта підвищення професіоналізму, навчань в своїй же сфері, тобто підвищення рівня своїх знань, а також карта авторитету. Як ви можете авторитетно до когось звернутися за порадою, до когось саме авторитетного треба, з хорошими відгуками, з гарним іміджем, з великим статусом. Так само і ви можете підвищити свій імідж, статус та значимість. Також карта часто говорить про те, що ви можете зараз питати не тільки про пораду, а й про відгуки стосовно вашої роботи, дій та діяльності, яку ви вели у людей, яким ви допомогли. Левчики, де перейдемо до вас. У левів цікава карта, яка говорить, власне, про радісний період, про те, що зараз ви можете дізнатися новини, класну інформацію, від якої самостійно захочеться от лікувати, радуватися, знаєте, так радіти, святкувати, хизуватися в чомусь і обережно з цим. Це також карта заздрощів стосовно ваших досягнень, а це значить, що вони є, тому позитивно дивіться на це. Це карта м- проявлення певних результатів, які видні взагалі соціуму, карта проявленості в цілому. У вас може вийти гарна робота, про неї можуть розповідати. В позитиві такі карти часто показують, і що є якісь е, публікації, офіційне оприлюднення ваших результатів. Наприклад, знаєте, навіть на дошці серед працівників вас можуть виділити як кращого працівника.
Десь в соцмережах похвалити, десь хтось може дати вам якийсь приємний комплімент взамін за, за те, що ви щось зробили якісно. Це карта результативності, кайфу, задоволення, днів народжень, святкувань, приводів для зборів з однодумцями. Карта, коли якщо вас запрошують зараз, говорять, ідіть на будь-які івенти, на будь-які концерти, на будь-які події, де ви можете сяяти і вам буде там добре. Карта теж попереджує, що може бути багато алкоголю в вашому житті. Е, ну, хіба що давайте так, допускаємо лише шампанське за ваші ж досягнення. Також ця карта, знаєте, вона так про схвалення. Тому якщо ви про якусь думку зараз хочете свою заявити, якусь ідею преподнести, якусь презентацію зробити, повірте, те, що ви будете робити, буде подобатися іншим, і ви почуєте емоційний відгук від оточуючих. Карта і в соцмережах дає велику хвальбу, тому можете розраховувати на підтримку, якщо робите якісь пости, публікації, заявляєте про свою позицію. Також карта каже про те, що у колективі може зараз бути хороший привід, такий, як, наприклад, там призначення премій, чи якась перетрубація в колективі, знаєте, якісь зміни, які для вас позитивні, і це треба відсвяткувати. Діви. Ох, діви, дивіться, яка карта. Карта, це, з однієї сторони, карта скупердяїв. Тому якщо ви зараз розраховуєте на чиюсь щедрість, вона каже, ой, там буде менше, ніж обіцяно. Це карта е, зменшення показників е, обіцянок. Це карта, е, коли ти торгуєшся за щось, карта, коли ти про гроші думаєш з позиції, як зекономити. Бо, наприклад, маєш якісь великі глобальні цілі і думаєш, що це треба не більше заробляти, а більше економити. Тобто це карта відкладень на майбутнє, це карта невеличких приємних сум, які для тебе будуть мати певне значення суттєве по відношенню з комунікацією з іншими людьми. Це шопінг на невеличкі суми, але це також карта, що до тебе можуть не всі обіцянки по фінансам бути в повній мірі. Тобто вони можуть бути меншими. Люди можуть не дотримуватись їх. Але тобі також буде зараз висвітлюватись певна пропозиція, яка буде пов'язана з грошима, і тобі може не захотітися тратити багато. Ця карта каже, що тут, власне, підрахунок, аудит, те, як ти відносишся до грошей, направлено на те, що треба базові свої потреби в першу чергу задовільняти. Карта теж про дрібні покупки в дім, такі як електроніка, якась дрібна, якась посуд, щось таке, що невеличке, але в дім тобі захочеться інвестувати. Тобто це не про глобальні ремонти, але про щось невеличке, що ти можеш захотіти зараз собі придбати, і це прям необхідність, і такі покупки будуть максимально благополучні на цю повню. Терези. Ох, Терези!
Карта неприємних вияснянь стосунків, карта розчарувань через слова. Тобто не через дії, а через слова. Це карта, коли ти з кимось б'єш горшки, от в прямому сенсі, ось так. Через скандали. Просто емоційно виговорюєш, тобі виговорюють, випоминань це карта. Тобто карта, яка говорить про попередні якісь дії, а розчаровує в моменті, бо тоді тобі здавалося це зовсім в інших фарбах. Карта точно про комунікацію з людьми, про розчарування в людях. Але пам'ятай, це не розчарування на базових вчинках, це розчарування про що? Про слова. Тому просто хтось може тебе задіти, образити, упрікнуть в чомусь, знаєте, прям звинуватити, випомнути, щось таке. І це про минуле. Це дуже карта про те, що попередні е, дії твої через слова зараз будуть тобі нагадані. Всі твої неприємні, які якась поведінка до інших людей, може зараз виявити, що когось образила. І це все зараз буде вияснятись. Тому скрити, стримати просто неможливо. Повня на карті теж зображена, на повню тільки все буде накалятись. Тримаємося. Далі. Скорпіони. Скорпіони. <laughs> Карта нових знайомств, несміливих знайомств. Карта флірту, карта закоханості, карта нової симпатії, романтики, побачень, ем, такої незрілих, започатковуючихся почуттів до якоїсь людини або якоїсь людини до тебе. Мінімальні прояви, якісь слова, романтичні розмови, розмови по душам також. Часто карта теж вказує, якщо тебе прям романтична тема зараз не зачіпає, вона може наголосити на те, що твої діти, особливо якщо це діти підліткового віку, можуть зараз тягнути на себе увагу дивними, непотрібними вчинками, якимись капризами, якимись претензіями, аби привернути твою увагу. Знай, що всі дії твоїх дітей зараз, які будуть виходити за рамки звичних емоцій і переживань, вони направлені на те, аби в тебе був такий прояв, аби тобі проявитися про любов, аби тобі нагадати, що давно не висловлював, не висловлювала ем, приємні, теплі слова турботи своїм дітям. Це також можуть бути підлеглі, можуть бути той, хто нижче по рангу, по статусу, залежний, не дуже значимий, але ем, той, хто, кому зараз дуже потрібна увага, може тягнути її від тебе. До речі, у кого вже з дітьми на повню, а діти реагують на повнолуння дуже сильно, в кого вже почалось, дайте знати в коментарях. Ідемо до стрільців. Стрільці. <laughs> Це впряму карта повня.
В це повнолуння отримаєш таку інформацію, від якої будеш в шоці. Оце розкриття таємниць, секретів і твоїх також. Це про інформацію, про те, що було затаєне, про те, що приносить такий шоковий ефект. Коли ти дійсно розумієш, що, що відбувається, так, що це відбувалося, може, і раніше, але ти тільки зараз ясно бачиш, що це. Це проявленість людей, які, можливо, десь таємно за тобою слідкували, ти бачиш, що вони слідкують і цікавляться. Це карта таких таємниць, які, можливо, не впряму тебе стосуються, але в тебе вражають. Це карта м- такої детективної роботи, якщо давно хотіло щось дізнатись, зараз прийде інформація. Хто, наприклад, там десь хотів дізнатися про якусь людину і впряму міг наймати детектива, зараз прийде якась інформація цікава. Також це карта інформацій про зради. І ще карта про відкриту інтуїцію, про віщі сни, які зараз будуть і через інтуїцію, через перечуття, через тривожність підказувати тобі реальні підказки. Тобто це не самонакрут, це карта, яка вказує на те, що твої емоції зараз, вони правдиві, їх варто дослідити, перевірити інформацію, яку ти, яку тебе наштовхує. Якщо тобі щось пропонують, знай, там є таємниця. Якщо тобі щось дуже все здається позитивним, але ти сумніваєшся, так, там є подвох. Вивчай інформацію в прямому сенсі, висвітлюй все, що десь скрито, дрібним шрифтом написано. Ох, непроста енергія цієї карти. Козероги. М? У, козероги, а у вас якась швидка зміна, можлива дорога, можливе просування. Впряму ця карта завжди каже про те, що зараз йде рух вперед. Ну, козероги вже давно хотіли, щоб щось мінялось, були зміни, були, було таке просування. У мене на Ютубі є заряджене зображення саме для цієї повні, аби започаткувати ці зміни, дати їм максимально позитивний хід, тому для спонсорів Ютуб каналу є вже в дописі заряджене зображення на підсилення цієї енергії. І, власне, така ж енергія прослідковується як енергія повнолуння для козерогів. Тобто, козероги, ви зараз з напором, з переконанням, ви здатні, до речі, переконувати. За цією картою все, чого ви захочете зараз змінити, за вашим переконанням, за вашою ініціативою, буде дуже добре мати зміни. І не тільки для вас, бо ця карта доволі соціальна. Вона каже про те, що за вами можуть просуватися люди. По вашому прикладу дій зараз можуть іти інші. Також це карта автомобілей, теми автомобільної. Хтось буде впряму купувати автівку, хтось підбирати нову, хтось просто відвідає салон і сяде в автівку своєї мрії, врешті визначиться, що він би хотів. А хтось буде займатися своїм авто, загонить на мийню і буде його вихваляти. Ця карта максимально про просування з позитивом, тому вона не через якісь складні обставини дає такі шанси рухатись вперед максимально швидко, дає горизонти, перспективи, дає побачити, куди хочеться насправді. Це карта внутрішнього вогнику, такого, який несе вперед. Тому нехай принесе, привезе, куди треба. Тепер йдемо до водоліїв. Водолійчики, дивіться, яка карта, водолії. Це про партнерство, це про взаємини, це про а, спілкування, це про тет-а-тет, це про таке поєднання, партнерство в парі, колаборація, співпраця, тісне спілкування з кимось, домовленості про довготривалий зв'язок. А, впряму це можна і в романтиці відчути, тобто прям побачення, на якому ти розумієш, що воно вдале. Це закоханість, яка відчуває, що взаємна. Це домовленість з людиною, яку ти відчуваєш перспективна. Це прям впряму і пропозиції про а, любовні пригоди, про інтимні зустрічі, про класні м, такі спільні справи. Це спільне захоплення, це класне партнерство. Хто, власне, е, домовляється в цей час про партнерство, ви прям знайшли свою людину. Тож відчувайте, хто вам ще що пропонує на цю повню. Всі ці пропозиції не просто так. Мало того, не всі вас запалюють, тому зустрічі, розмови, контакти зараз на цю повню, вони прям піднімають емоційний фон всередині. Тобто ти спілкуєшся з людиною і ти розумієш, що тебе запалює. Можливо, тобі зараз це і не актуально, але ти кайфуєш від того, що воно тебе надихає. От хто це відчув, дайте знати, водолії. І рибки. Рибки. Завершується складний етап життя. Врешті величезне завершення ще того процесу, який почався навесні. Це складно було, тяжко, але ви справились. Це результат того, що ви раніше починали, врешті фіналізуєте зараз на повню і бачите, яких зусиль це вам коштувало. Оцініть себе. Це карта самооцінки, коли тобі варто дійсно, знаєте, отак в стовпчик розписати, що, що було затратою, що було результатом, чи далось воно легко, наскільки, скільки ти потратив, скільки ти вклав і скільки ти отримав. Це карта аудиту також і карта великої втоми. Тому рибки, найефективніше буде зараз звернути увагу на те, чи, можливо, вам потрібно відпочити, можливо, запланувати відпочинок. Тому що ресурси після такого довгого затраченого періоду, вони на ізнос. І як бачите, тут в нас повня теж, тому прямо на повню ви можете відчути втому, може вас звалити з ніг. Але, знаєте, це в прямому сенсі Така позитивна втома. Бо ти розумієш, що попередній період дав певний результат. Він давався дуже тяжко, може не по міркам тяжко, та все ще оце виснаження, воно має таке приємний післясмак, такий афект, що все було не даремно, але було дуже ресурсно. Тож зараз класні результати, лише пильнуйте за своїм станом та здоров'ям. Ну, традиційно подивимось карту для України. Ой, це карта спектаклю, та коли ти бачиш е, таку візуальну картинку результату. Бачите, тут, як в ляльковому будинку, персонажами хтось грає та показує, хто добрий, хто злий, а люди дивляться і когось там впізнають за цими масками. Ось таке відчуття. І тут, до речі, теж символіка повні прямо в зображенні карти над цим театром. Бажаю вам максимально ефективно провести ці дні, тому що повня в Овні дає заряд енергії. І нехай він не косить з ніг, а навпаки дає стимул і запалює вас. Дуже ем, такі яскраві імпульси, мотивація і пристрасть – це позитивна характеристика цієї повні, черпайте з цього. Обов'язково, коли резонує, пишіть «Я приймаю» і пишіть, хто ви по знаку зодіаку. Ця повня програється по сонячному знаку. Кому подобається, залишайте серденька, а я вам залишаю своє.